В українок забирають дітей за кордоном. Друзі, будемо вдячні вам за підтримку нашого каналу. Ми завжди намагаємось інформувати вас про головні новини життя та роботи за кордоном. Тому будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку на наш канал. Дякую. Дедалі частіше можна почути про такі випадки, що у наших жінок, які зараз за кордоном, забирають дітей. Офіс омбудсмена зафіксував близько двісті сорок таких випадків. Український телеканал один плюс один нещодавно поширив інтерв'ю з омбудсменом, в якому Лубінець застеріг українських біженців від загрози з боку органів у справах неповнолітніх у країнах Європи. Особлива група ризику, за словами омбудсмена, саме діти, які тікали від війни без батьків, а з бабусями чи іншими родичами. До прикладу, рідна бабуся, яка може з онукою вільно пересуватися територією України, щойно вона виїхала в Європу, вона не вважається офіційним опікуном. І соціальні служби можуть звернутися до суду, аби визначити опікуна або навіть забрати у неї дитину. Наприклад, в Олени десятирічну доньку забрали німецькі соціальні служби, мотивуючи це підозрілою поведінкою матері. Олені на тлі депресії попередньо виписали неправильну дозу антидепресантів. Тому її поведінка насторожила співробітників школи, які повідомили соціальні служби. Органи опіки в країнах Є С забирають людей, недовго думаючи, до прикладу, як в нас в Україні. А зовсім нещодавно у Франції у вісімнадцятирічної українки Людмили відібрали новонароджену донечку, пояснюючи це тим, що вона надто молода для виховання дитини. Коли їх прийшли виписувати з лікарні, то дитину віддали до прийомної сім'ї, а Людмила повернулася жити у центр для біженців. Інформацію про цих жінок ви можете прочитати в статтях або новинах. Це реальні історії, і вони справді лякають. Найчастіші причини, через які в Європі можуть забрати у вас дитину, в Україні не викликали б особливих питань. Проте більшість дітей все ж вдається повернути батькам. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, і, можливо, така ситуація траплялася з вашими знайомими. Напишіть обов'язково, а також дивіться наші попередні випуски вже на каналі. Бажаю усім спокійного дня. Па-па!